Партнер програми – медичний центр «Оксфорд Медікал». «Оксфорд Медікал» – наша робота, ваше здоров'я.
Зловмисники бувають різні. Одні пробираються в оселю, випатравши кожен закапелок. Другі позичають гроші, а потім шукай вітра в полі. Ще інші дістають по телефону з вимогами і погрозами. Головне тут не впасти в стан жертви, а знати, як діяти, щоб вас не загнали у пастку. Навіть морально не втрапити до неї. Це програма «Детальний новинний огляд». Поглянемо глибше і по-іншому. Вони заручники боргів. Їм настирливо телефонують, пишуть листи, декому ще й погрожують, не дають спокою ні вдень, ні вночі, все нагадують і нагадують про борги. Чужі. І допоки вас ще не в'язали розсьорбувати чужі проблеми, і навіть якщо вже так і сталося, завжди є спосіб себе захистити і відвадити нахаб. І далі про це. Ці троє чоловіків, скоріш за все, і не здогадуються про існування одне одного. В них різні життєві шляхи і навіть вік різний. Об'єднують їх борги, та от не їхні, а маловідомих або й взагалі невідомих для них людей.
Вони телефонували, наприклад, в сім ранку, могли б зателефонувати в одинадцять вечора.
До мене наярювати почали, значить так, Платінум банк, Укрсоцбанк, ще якісь там банки, я вже їх не пам'ятаю. І щотиждень мені нагадували, підіть, скажіть, підіть, скажіть, хай вони розплатяться, скажіть.
Доброго дня. Передайте Анатолійовичу, значить, що він винний гроші, хай погасить борг.
Ви оминаєте кредити як чорт ладану. Та це не вакцина проти кредитного вірусу і немає гарантії, що він хоча б опосередковано не торкнеться і вас. Кредит брали сусіди Миколи, а от частково розсьорбувати мусить і сам він. Розповідає, як все було.
Жили сусіди біля мене, е, жили вроді нормально, понабиралися кредитів, як собака блох. Напевно, по всіх банках, там не знаю, куди вони їх всунули, але факт тому, що дійшли до того, що продали хату і взагалі виїхали звідси десь в Кіровоград.
Залишивши на згадку свої проблеми.
Видно, сусіди давали телефон для того, щоб я підтвердив, що є такі сусіди, живуть, коли брали кредит.
Та що не живуть сусіди вже давно на Рівненщині і навіть не знати, де їх шукати, а головне, яке йому діло до чужих кредитів, пояснень Микола так і не дочекався. Його ж пояснень наче і не слухав ніхто.
Пояснював, пояснював, що немає, значить, їх, що вони в Кіровограді, шукайте, де вони там, куди вони поїхали, не знаю. Я не є поручитель, не є щось, і просто сусід. Ніякої відповідальності там не... До мене наярювати почали, значить так, Платінум банк, Укрсоцбанк, ще якісь там банки, я вже їх не пам'ятаю. І щотиждень мені нагадували, підіть, скажіть, підіть, скажіть, хай вони розплатяться, скажіть.
Рівнянина Руслана діймають через чужі борги ось уже не перший рік, а почалося все у дві тисячі тринадцятому із телефонного дзвінка.
Доброго дня, Руслан Іванович. Ви знаєте такого-то чоловіка називають? Кажу, знаю.
Чудово, дякуємо вам, поклав трубку.
Хто телефонував і нащо, так і залишилось для чоловіка загадкою, та ненадовго.
Це буде серпень чи вересень місяць, а десь з жовтня чи з листопада, бо вже холодно було в басіку плавати. Починаються дзвінки. Доброго дня. Передайте Анатолійовичу, значить, що він винний гроші, хай погасить борг.
Каже, боржника він знає.
Звичайно.
Свого часу той оформляв документи для членів громадської організації, в яку входить і Руслан.
Я взагалі говорю для того, щоб вам було що кадрувати. Ну, довідка з п'яти гривень. Причому рік десь я намагався пояснити кожному, хто дзвонив. Ви розумієте, це така штука. Я цю людину бачив один раз. Він просто оформляв нам документ. Потім я просто вимикав телефон. Потім я став матюгатись. Один раз, коли у мене в дитини температура, я дзвоню в швидку, а вони мені наярюють. Я вже висказав їм все, що знав. Врешті-решт, я зрозумів, що їм глибоко плювати на це.
Як виявилось, плювати на борг і самому боржнику.
Контора офіційно існує, зареєстрована. Збийся, це нічого. Там, каже, я по кредиту не доплатив п'ять гривень.
Про це Руслан дізнався, задзвонивши позичальнику, щоб нарешті розставити всі крапки над «і».
Контора, направду, існує, вона існує у всіх колишніх країнах Радянського Союзу.
У вас немає родичів, сусідів чи хоча б молодшого брата вашого двоюрідного дядька по материнській лінії, які полюбляють жити в борг і не віддавати позичене? І ви думаєте, що застраховані від, скажімо, ранішніх дзвінків, де на іншому кінці слухавки вашій ще напівсонній свідомості пояснюватимуть, що не віддавати позики то погано, і передайте своєму другові, кумові, сватові і далі по тексту, то ви помиляєтесь. Якщо Микола та Руслан хоча б знали, про кого йдеться, то рівнянин Віталій і в очі не бачив, і навіть не здогадувався, про кого і чиї борги його питають.
І я їм про це одразу сказав. Хоча це на них ніяк не вплинуло, і вони мені далі продовжували телефонувати, порушувати мій спокій. Дійшло вже до такого, що я хотів написати заяву в поліцію, щоб вони е, перестали мене турбувати і членів моєї сім'ї.
Якщо не брав слухавку, колектори надсилали на його адресу листи, пояснюючи, що за цією адресою нібито живуть боржники.
Поганого я їм не говорив. Ситуація. Це ж неодноразово пояснюю. Помешкання, в яке вони телефонували, на адресу якого надсилали листи, воно належить моїй родині з самого початку, з самого будівництва цього будинку, в якому я проживаю. Тому там ніхто не міг проживати. І взагалі люди, ну, не зрозуміло, з яких підстав ці люди залишили мої дані.
Здавалося б, нічого страшного, тим більше, що погроз з боку представників банків не було. Та найгірше, каже Віталій, що...
Вони просто не давали спокою. Вони телефонували, наприклад, в сім ранку, могли б зателефонувати в одинадцять вечора. І головне, що їм відразу пояснили, що е, ці люди невідомі, невідомі нам, ніколи не проживали, ніяких стосунків зі мною чи з членами моєї родини не мали.
Одні гроші позичають, а потім шукай вітра в полі. Інші потерпають від наполегливих нагадувань банківських та кредитних структур.
Значить, якщо буквально там декілька тисяч кредит, кредит дзвонили його жінці, буде довго.
Цього б не було або вдалося би звести до мінімуму, каже правозахисник Гліб Олійник, якби банки від початку слідкували за своєю репутацією, не роздаючи кредити направо-наліво.
Нанес погрозу насильства, ну нормально, можна працювати.
Та полегшати може, бо віднедавна в Україні з'явилась судова практика.
Більше, якщо людина буде це все, от навіть досвід того, що я маю там у боротьбі з банками.
Банки не можуть продавати борги колекторам.
Так от банки повинні будуть розбиратися з цими питаннями самі. Ну, а тут вони вже несуть певні репутаційні втрати. Тобто вони не продали той кредитний портфель, а далі вже що хочуть з ними роблять треті особи. А банк повинен виставляти в кожній такій своїй ситуації, ну, якби своє ім'я. Зрозуміло, що у нас банківська система, вона така, це кровопивці в основному. Але менше з тим, коли банки працюють уже від себе безпосередньо, а не через третіх, вони ведуть себе вже набагато м'якше.
Така, здавалося б, дрібна проблема неможлива без глобальних змін, каже правозахисник.
Половина українців в кредитах. Великих, маленьких, майже кожен українець десь якийсь момент щось боргував. Десь хтось сто гривень, десь десять тисяч гривень, але це торкається кожного українця.
Бо українці погано захищені від різного роду фінансових кровопивць.
Є впевненість от у тих великих структур, що вони завжди будуть праві, що вони зможуть завжди надавити на людину. І ця проблема буде, особливо коли людина буває інколи в якихось скрутних життєвих обставинах, або просто характер слабкий, або просто, ну, вже дійсно дуже-дуже інтелігентна, вона не може сказати якогось такого жорсткого слова.
І якщо обставини явище в більшості непередбачуване, то над характером можна і треба працювати. При цьому не забувати і про технічні засоби, диктофон, наприклад, записати розмови і попереджувати про заяви до поліції.
Як це не Контора офіційно...
Заяв не писав, але звернувся в поліцію телефоном, розповідає Руслан.
Ви що, знущаєтесь? Я розповів про цю ситуацію, назвав номер телефону, з якого мені дзвонили. А я спитав, чи треба мені підходить питати якусь заяву. Ні, кажуть, все нормально, ми з'ясуємо, ми зателефонуємо за цим номером. Все.
І ніби й подіяло, та от затишшя було коротким, після якого тероризувати Руслана дзвінками почали з подвійним захватом.
З п'яти гривень. Україна. Вони спеціалізуються на чому? Орієнтовно тиждень мені ніхто не дзвонив, і знову розпочалося. Но дідько з ним, то, що воно розпочалося. Но раз на день я можу витерпіти. Причому, якщо цей день там один на тиждень. І ці нещадні виродки почали дзвонити по тричі на день.
Віталій же свого телефонного противника заморив непохитністю і незворушністю, від чого дзвонити стали.
Це ж неодноразово все, все дедалі рідше і рідше. Вони, мабуть, самі зрозуміли, що не зможуть таким чином повернути борги.
У Миколи ж терпцю вистачило років на півтора, а тоді пішов на радикальні методи.
Я вже і в С Б У казав, що звернусь, ще колись там звернусь, що значить, щоб не надоїдали. Вони все рівно дзвонили. Я відключив стаціонарний телефон. Коли відключив стаціонарний телефон, тепер маю спокій.
Якщо Миколі пощастило, бо його видзвонювали виключно по стаціонарному телефону, то Руслана діймали по мобільному. Каже, такого задоволення, як змінити сім-карту, дозволити собі не може.
З п'яти гривень. Скоріш вони здохнуть. Оскільки я е, вважаю себе публічною особою, і мій номер телефону не мінявся вже понад десять років, І він відомий багато кому. І мені телефонують багато хто. І телефонами я їх не буду.
Ставити докучальників у чорний список також не варіант.
Я ходив з тим Сіменсом, і я з ним буду.
І то підкріплений досвідом, каже Руслан.
Тільки в мене на чорному списку стоїть вісім телефонів. Вони кожен раз з іншого дзвонять. Але а, я не такий дурний, як слухаю.
Звернувся і до юристів, та врешті-решт розводить руками.
Контора, направду. Юрист у Львові, який представляє мої інтереси, він е, подав запит на цю компанію Prima Collect. Відверто кажу, я не знаю, що робити далі. Просто.
Нема ради на ту кредиторську напасть, обурюється чоловік, а ще й поліція руками розводить, бо ж кредитори не погрожують, а лише просять Руслана нагадати боржнику про зобов'язання, при цьому не порушуючи часових рамок.
Контора, направду, е, існує, вона існує в всіх великих країнах Радянського Союзу. Вони кажуть, що от орієнтовно від восьмої до десятої години це той час, коли телефонувати можна.
На поліцію сподівайся, та й сам задніх не паси, каже правозахисник Олійник. Боротися з нахабними додзвонювачами можна за допомогою географії і гумору.
Десь якщо людина буде це... Ви тим людям, які вам дзвонять, кажіть, що ви готові зустрітись. У нас річки глибокі, ліси темні і так далі. Як правило, коли відбувається таке досить жорстке спілкування з тією стороною по телефону, є готовність конкретно зустрітись, можливо, з представниками правоохоронних органів, в тому числі і так далі, ну то на певний час від людей відстають. Буде довго.
Тільки за жодних обставин не погрожуйте фізичною розправою чи вбивством, бо тоді в поліцію вже на вас можуть завести кримінальне провадження.
Там декілька тисяч приїхати поспілкуватись, тут є друзі, я ж кажу, тут Бандерівський край, тут батьківщина УПА.
Ще один із способів позбутися надокучливих банківських служок – ввести їх в ступор.
Коли дзвонять, а часто прокидають на якісь там київські контори, дзвонять російською мовою. Я вас не розумію, спілкуйтесь українською. Ну і зараз досить таки ефективно ці речі працюють, вони ніяковіють, не можуть нормально спілкуватись українською. Коли проходять українською, я кажу, запропонувати приїхати сюди, казати, що тут є друзі. Вони конкретно б'ють по психіці конкретної людини. Отак треба конкретно бити по психіці отого оператора, який телефонує. Він теж не залізний.
Змінити сім-карту, взяти впертих телефоністів в облогу ще більшою впертістю, чи обкласти, як дехто, міцним слівцем, або ж записати на докучання на диктофон і звернутись з усім цим у поліцію. Якщо вам не погрожують, порушник більш за все відбудеться профілактичною бесідою зі слідчим. Погрози прозвучали на вашу адресу. Телефонного погрожувача чекає більш сувора перевірка, не один допит і цілком ймовірно, що й кримінальна справа. Разом з тим, результат цієї справи залежить від слідчого і його бажання працювати. В будь-якому випадку головне – впевненість в собі і розуміння. Кредит брали не ви і не є офіційним поручителем боржника. А той, хто на іншому кінці слухавки, нічим, окрім власних слів, вам зашкодити не може. Але вам цього ніхто не забороняв. І за допомогою слова ви із жертви враз можете стати мисливцем, перетворивши телефонні домагання на розвагу, вхопивши одразу три зайці за вуха. І власну красномовність відточите, і настирливого додзвонювача до істерики доведете. І цілком ймовірно, що після кількох таких розмов колектори і банківські працівники назавжди забудуть ваш номер телефону. Анна Хіночик, Євген Мирончук, Артем Лаговський для програми «Дно».
Я знайду тебе за відбитками пальців. У Рівному дали від коша львівському сміттю, а ще у місті вкотре взялися за роботу руйнівники мафів. Все це дивіться після реклами. Дочекайтеся.